Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Андрій Ципуга. Далі про головні події доби. Лікування та реабілітація. На Коломийщині функціонує обласний госпіталь ветеранів війни. У медустанові хочуть проводити реабілітаційні заходи на найвищому рівні. Робота в цьому напрямку вже триває, але є можливість її значно покращити та розширити. Про плани на майбутнє нашим коломийським журналістам розповів керівник госпіталю.
Коломийський обласний госпіталь ветеранів війни проводить у себе не лише лікування поранених, але й реабілітацію. Тому тут стараються зробити всі умови для пацієнтів. Вже скоро має запрацювати ліфт. Мріють медики й про новий лікувальний комплекс, басейн та спортивний зал.
Ми зробили візуалізацію розбудови нашого закладу. На дворі навіть повісили великий банер для того, щоб набував якоїсь певної ваги. І там є чітко наплановано розбудова закладу у вигляді реабілітаційного відділення, тобто замість харчоблока збудувати великий повноцінний корпус, де зробити комфортні палати для перебування реабілітаційних хворих. Також добудова до цього корпусу – це басейн, а зверху з великим літнім спортзалом. Тобто ми бачимо вимоги сучасності до того, що по травмах і по здоров'ю людям вимагають.
Серед тих, хто нині проходить відновлення, і Юрій із Лозової Харківської області. Він доброволець, у боях втратив дві ноги. У чоловіка одне бажання – знову ходити.
Надо над собою працювати, треба не падати духом, же ж кажу, ще раз кажу. Спортзал є спортзал, а свіже повітря – це зовсім інше. Реабілітологи хороші працюють, вправи. У мене нема займатися можливості в спортзалі, то вони приходять до мене прямо в палату, приносять там всякі тренажери. Я тренуюсь на этот, щоб равновесие вчитися ловити. От вони за мною займаються хорошо.
Рогатинець Володимир уже 2 місяці в госпіталі. Каже, всім задоволений.
Взагалі, як кажуть в народі, огінь. Однозначно, тобто, як мінімум, на поверхах ми не так часто спілкуємося, в основному всі по палатах і зберігаємо якийсь лікарняний режим, типу, а на дворі, відповідно, ми можемо більше часу провести на свіжому повітрі, спілкування з іншими, ну, крім цього, крім реабілітації фізичної, є, можна сказати, психологічна, тобто, знову ж таки, різні види ігор, типу УНО, тому подібне, логічні, тобто, які, знову ж таки, якось, що по більшості народу скажу, відволікають.
Чернівчанин Сергій каже, що Коломийський госпіталь ветеранів війни один із кращих в державі, адже сам побував уже в кількох, тож має з чим порівнювати.
Тут я вже знаходжусь 20 днів, і, якщо чесно, я до цього місяць знаходився в Харкові.
на лікуванні, скажімо так, і потім мене перевели сюди, і є з чим порівняти. Насправді, це найкраще місце, яке я бачив. Я був Слов'янськ, Ізюм, Харків і потрапив сюди. В плані реабілітації, скажу так, тут найкраще місце.
Медики стараються надати пораненим якісні послуги і прискорити їхнє одужання. Однак, як завжди, медзакладу не вистачає коштів.
У нас є два напрямки медицини: це є наша цивільна через Міністерство охорони здоров'я і є медицина через Міністерство оборони. Але коштів точно недостатньо. Вони йдуть тим самим шляхом, що будь-яка людина через пакети Національної служби здоров'я. Ми стараємося їх забезпечити в себе на достатньо високому рівні по медикаментах і по харчуванню, але ми чуємо їхні претензії, як вони розказують, де вони перебували по Україні, яке відношення і недостатнє фінансування. Звідки нам вдається це скумулювати? Ну, за рахунок, скажімо, платних послуг і донатів простих людей.
Госпіталь вже зараз має нове сучасне обладнання. Тут облаштовані дві зали для реабілітації і одна для ерготерапії. Також медики постійно підвищують свій рівень на різноманітних курсах та навчаннях, бо бажання у них одне – щоб наші військові виходили із медзакладу здоровими та спокійними. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Шлях гідності. Боротьба за права людини. В Івано-Франківську відбувся форум, мета якого привернути увагу до сучасних викликів правам людини, а ще обмінятись досвідом та створити нові підходи до відновлення прав постраждалим під час війни. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Захистити права та гідність громадян. Щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця провели в Івано-Франківську. Це глобальний та єдиний в Україні узагальнюючий документ, який показує стан захисту прав людини і порушення прав громадян, які трапились за рік. За 2023 – це понад 2,5 тисячі звернення від мешканців Прикарпаття.
Коли ми проводили аналіз щодо того, які права найбільше порушуються, ми виходили з категорії людей, які до нас звернулися. Ну, звичайно, в першу чергу це сім'ї військовополонених, сім'ї військовослужбовців, військовослужбовці, а також сім'ї тих, хто зникли безвісті. На другому місці це за напрямком соціально-економічних прав до нас звертаються люди. Ну і подалі йдуть вже звернення від внутрішньо переміщених осіб щодо порушення їхніх прав.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, в умовах війни дуже важко дотримуватись всіх прав людей, але Україна – демократична країна, де права та гідність громадян на першому місці.
В умовах війни дуже важливо не забувати про права людини. Насправді сьогодні питань, які стосуються прав людей, дуже є багато. Навіть сьогодні в мене зустріч з родинами, пропавшими безвісті, тобто ті рідні, які шукають своїх синів, своїх чоловіків. І насправді сьогодні цієї роботи надзвичайно велика кількість. Демократична країна передбачає, що навіть в умовах війни повинні дотримуватися всі основоположні права. Доступ до інформаційної безпеки, доступ до до влади, доступ до інформаційних запитів тощо, тому мова йде більш ширші поняття. Але насправді сьогодні такий семінар, який робиться уповноваженою з прав людей і підтримує Асоціація міст України, є дуже важливим в контексті співпраці з громадянським суспільством і співпраці з тими організаціями, які відстоюють права тих чи інших категорій населення в нашій області.
До форуму доєдналася і голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, права людини – це фундаментальні цінності, на яких будується держава.
Ми робимо все для того, щоб дотримувалися права людини. Ми робимо все для того, щоб захистити права. Ми приймаємо внутрішньо переміщених людей. Ми створюємо для них всі умови перебування на території нашої області. Ми дбаємо про військовослужбовців, тому що з цілої України приїжджають хлопці на лікування, на реабілітацію. У нас вже сьогодні створений 21 реабілітаційний центр, і ми продовжуємо працювати. Тобто ми всебічно робимо в області все для того, щоб область стала надійним і добрим прихистком, саме тією областю, яка дбає про людей, яка опікується людьми, яка робить все можливе і неможливе, щоб настала перемога, і наші хлопці, які на передових позиціях нас захищають, повернулися додому.
До форуму гідності долучилися 150 осіб. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Важливий крок для створення прозорої та стабільної фінансової системи. У податковій службі Прикарпаття нагадують, підприємці обов'язково повинні застосовувати РРО, тобто касові апарати. Це спрощує ведення обліку бізнесу, підвищує відповідальність та захищає права споживачів. А чи збільшиться податкове навантаження при застосуванні РРО, дивіться далі.
Платять фіксовану ставку для платників другої групи єдиного податку у разі неперевищення допустимої суми доходу 5,9 мільйона гривень на рік податкове навантаження не збільшиться. Про це кажуть у податковій службі Прикарпаття.
Якщо вже буде перевищення, тоді вже там з перевищення сплачує 19,5% і переходить на іншу групу. Для третьої групи так воно буде збільшуватись навантаження, бо всіх виторгів по РРО буде сплачуватися 3 чи 5% залежно від того, на якій групі оподаткування. Але законодавство передбачає введення РРО для всіх суб'єктів, всіх груп оподаткування.
Обов'язково застосовувати РРО платники другої групи єдиного податку повинні ще з 2022 року. Утім, із серпня 2023-го суб'єкти господарювання зареєстрували більше 12 тисяч касових апаратів. Наразі в області їх майже 28 тисяч, 64% з них – це сучасні програмні рішення.
В травні сума проведених виторгів через РРО все-таки досягла рекордного у нас в області суми, це 9,8 мільярдів гривень. Якщо порівняти з травнем минулого року, то маємо зростання на 33%.
І середньомісячний виторг також збільшився більш як на 2 мільярди гривень. В той час, з початку року, податковим органом проведено 820 фактичних перевірок суб'єктів господарювання, які в своїй діяльності використовують РРО.
За результатами таких перевірок застосовано штрафних фінансових санкцій понад 22 мільйона гривень, а до бюджету поступило більше 13 мільйонів гривень.
Які найбільше виявляються порушення в ході проведення фактичних перевірок? Це невидача розрахункових документів за проданий товар чи отриману послугу, або видача документу невстановленого зразка. Таких порушень виявлено більше як 60% перевірок. Також підприємцями певної категорії допускається порушення ведення обліку товарних запасів. Тобто законодавцем встановлено для певних видів послуг чи товарів, встановлено ведення обліку товарних запасів не для усіх. І навіть для тих, яких передбачено законодавством, інколи підприємці не ведуть обліку товарних запасів, не мають документів на залишки товарів, на прихід товару, от і виявляється порушення в ході перевірки.
Також виявлено рекордну кількість неоформлених найманих працівників, яких використовували перевізники. Зокрема, при проведенні 39 перевірок виявлено понад 1000 таких осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вирощував заборонені речовини. На Коломийщині чоловік в орендованому будинку виробляв наркотики. Його затримали прикарпатські поліцейські. Усі подробиці знає Юлія Турконяк.
Впіймали під час догляду за урожаєм. Прикарпатські поліцейські викрили 25-річного коломиянина, який в орендованому будинку вирощував коноплі. Надалі готував з них наркотики і збував у районі.
25-річний мешканець Коломиї в одному із сіл району орендував нежитловий будинок. Там він обладнав спеціальний бокс, облаштований вентиляційними системами, обігрівачами, спеціальним освітленням та тепловізорами. В цьому боксі фігурант висадив рослини коноплі. Під час огляду приміщення поліцейські вилучили ряд речових доказів: подріблену речовину, схожу на канабіс, рослини коноплі, а також прилади для подріблення та викурювання наркотичних речовин, мобільні телефони та чорнові записи.
Усі речові докази поліцейські скерували для експертного дослідження.
Зловмисника слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за скоєння злочинів, передбачених за частиною 2 статті 310 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про посів та вирощування снодійного маку чи конопель та незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Невдовзі судом буде обрано міру запобіжного заходу. Наразі правоохоронці встановлюють спільників, причетних до незаконної діяльності коломиянина.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Цікаве та якісне навчання можливо завдяки сучасним технологіям. У цьому переконані у благодійному фонді «Чисті серцем». Саме тому доброчинці забезпечують освітні заклади Івано-Франківщини комп'ютерною технікою, зокрема планшетами та ноутбуками. З таким подарунком представники благодійного фонду вже вдруге завітали до Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб.
У Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб зустрічають гостей з подарунками. Представники благодійного фонду «Чисті серцем» вже вдруге відвідують цей освітній заклад. Сьогодні для якісного навчання дітей привезли сучасні планшети.
Сьогодні ми привезли 10 планшетів для школи. Це така є в нас програма, яка ми допомагаємо багатьом школам Івано-Франківської області. По рахунку, яка школа, я вже не знаю, але було роздано вже більше 2,5 тисяч планшетів і ноутбуків для навчальних закладів Івано-Франківської області. Це що ми маємо завдяки нашим партнерам з Китаю і нашим партнерам В'єтнаму. З В'єтнаму це посольство України у В'єтнамі, і також наші друзі в'єтнамські мають можливість таку робити спільну програму з нашим фондом і допомагати різним нашим школам для допомоги, щоб діти мали, було їм зручніше навчатися.
Ліцей в рамках реалізації проєкту «Нова українська школа», як розповідає директорка Наталія Бойчук, сьогодні потребує якісного технічного забезпечення, тому за підтримкою звернулися до благодійного фонду «Чисті серцем».
Школа надзвичайно потребувала технічної підтримки, і на сьогоднішній день техніка вже морально застаріла. Є комп'ютери з 2005 року, з 2014. І ось, власне, ми звернулися в фонд «Чисті серцем», які погодилися нас підтримати і оновити нашу технічну базу. Ми надзвичайно щиро цінуємо і високо цінуємо людей, які допомагають сьогодні під час війни освіті.
Новими гаджетами найбільше тішаться діти, бо у такий спосіб, як кажуть, навчатися буде значно легше та цікавіше.
Нам для роботи дуже потрібні ці планшети, щоб ми навчалися, працювали, пізнавали більше цікавої інформації.
Розібратися в нових планшетах допомагає класна керівниця Оксана Вирста та зауважує, що теперішнє покоління учнів – це діти технологій, тому сучасна школа має йти в ногу із часом.
Даний подарунок важливий для дітей саме тим, що діти мають можливість більше комунікувати, навчатися. Матеріально-технічна база нашого закладу не повністю укомплектована, а це дає можливість саме учням першого А класу більше дізнаватися нової інформації. Уроки будуть цікавими, доступнішими, адже нове покоління не уявляє себе без гаджетів, і це для них є такою ізюминкою.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» для Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб уже подарував 5 ноутбуків та 10 планшетів. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Знакова подія для українського мистецтва. В Івано-Франківську вперше відбудеться Шекспірівський фестиваль.
Він розпочнеться 17 червня. На містян та гостей міста чекають 11 постановок театрів України та Європи за п'єсами Вільяма Шекспіра, а також лекції, майстер-класи та презентації. Більше про фестиваль дивіться за мить.
Платформа для діалогу зі світом. В Івано-Франківську відбудеться Український шекспірівський фестиваль. У нашій державі його проведуть вперше. Очільник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський впевнений, це унікальна подія для всієї України.
Як чомусь так складається в історії українського театру, що Шекспір в історії українського театру з'являється у час війни. Знову ж таки, Росія завжди працювала як імперія, і окрім того, що взагалі українською мовою не дозволяли писати, читати і ставити вистави, з таким одним з таких неписаних правил не дозволяли ставити і Шекспіра українською мовою, тому що це вважалася елітна драматургія, а українці мали сидіти з гарбузами за тином.
Програмна директорка заходу Ірина Чужинова додає, цей фестиваль про бажання та намір українського театру бути частиною європейського простору.
Шекспір – це оприявнення нашої європейської ідентичності. Це про те, що ми частина світової культури, ми частина демократичного світу, ми ті, хто сьогодні здатні формувати меседжі, і ті, хто сьогодні здатні говорити з усім світом про свою реальність. І тому цей фестиваль, він підкреслює і акцентує власну тему війни. І мені здається, що ті вистави, які тут будуть, ви побачите, наскільки вони агресивні, вони незручні, вони голосні.
Актор та координатор фестивалю Олег Панас каже, глядачі зможуть побачити близько 10 постановок театрів України та Європи за п'єсами Вільяма Шекспіра.
Це дуже висока драматургія, яку потрібно осмислювати, її не так легко взяти. І цей шекспірівський фестиваль, він взагалі покликаний для того, мені здається, якщо мислити з акторської сторони, це хороший спосіб комунікації для акторів з іншими театрами, з іншими режисерами, і спосіб говорити про український театр як актору. І взагалі наш фестиваль, на мою думку, покликаний для того, щоб говорити про Україну світу.
Український шекспірівський фестиваль розпочнеться 17 червня і триватиме тиждень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Такими є події на Прикарпатті до цього часу. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтесь.